Рідні мої, і знов я наготувала. Сьогодні ось таке гарне, як на мене, меню. Тут в мене, як завжди, узварчик. Тут пиріг дуже смачний. Сьогодні ще ввечері буде рецепт. Це солоний пиріг. Гляньте, який красень, робиться нескладно. Я все знімала, як робити і що всередині. Покажу в розрізі його. Тут в мене рисовий салат. Якщо чесно, це гарнір до смаженого хеку, який я купила на цінотижиках в Сільпо, як і більшість продуктів. Але я не встигла хек посмажити, тому що буду ввечері смажити, але вже не буде денного світла, тому до меню його не включала. Тут в мене суп з макарошками, фрикадельками, ще додавала заморожений бульйон, простенький такий смачний суп там на пару днів. Тут в мене, я не знаю, як у вас це називається, троянди з м'ясом, лениві манти, лениві пельмені, лениві вареники в томатному соусі. Я ще вмію, до речі, в білому. Якщо треба, пишіть, я зроблю окремо рецепт. Тут в мене домашня шинка, чи я це не знаю, як назвати, таке ось м'ясце. Дуже смачне. Це вирізка в такому зі спеціями. Також, до речі, знімала рецепт. Тут раз, два, три рецепти точно будуть новенькі. І вже ж буде ось ця краса. Це тістечка тірамісу кокосові. Дуже просто робляться, без випічки. Гляньте, які гарні. Прикрашати можна як завгодно, я ось так ягодами прикрасила. Ну, що скажете, як вам новеньке меню, на який рецепт будете очікувати? Тістечка також буде рецепт. Детальніше, як і завжди, все покажу в сторі.